Події, що відбуваються у Києві, кожен оцінює та розуміє по-своєму. Вони у всіх на устах. Свою чергову традиційну робочу нараду, яка відбулася у четвер, голови квартальних комітетів почали з обговорення ситуації, яка склалася в країні.
Традиційно п'ятого числа кожного місяця голови квартальних комітетів приватного сектору збираються на свої робочі наради. Порядок денний своєї роботи самі заздалегідь і планують. Цього разу запросили на зустріч представників майже усіх комунальних підприємств. Зокрема, квартальних цікавили питання організації роботи контролерів газової служби, методика нарахувань за використану воду для мешканців приватного сектору. Та напружена ситуація, в якій опинилася країна, не могла не хвилювати і голів квартальних комітетів. Робоча розмова перейшла у дискусію.
Сьогодні є визначений певний курс. Е, Курс е, загальнодержавний, це курс на євроінтеграцію. В той же час е, є відповідне рішення, постанова Кабінету міністрів про е, призупинення, скажімо, таких темпів і визначення певних ризиків, які склалися, і насамперед ризики, які можуть зашкодити е, нашій державі, нашій економіці.
Позицію президента України пояснював заступник міського голови Олександр Неділько. Економічна ситуація в країні дуже складна, погоджувалися присутні. Наразі це відображається і на роботі бюджетоутворюючих підприємств міста.
Сьогодні промисловість України, вона пов'язана, тісно пов'язана з Росією. І промислово, ті промисловці, люди грамотні говорять про те, що без Росії, без її заказів ми не зможемо. Якщо говорити за українську залізницю, то за цей період шести місяців вона втратила понад шість мільярдів гривень. А це робота, це робочі місця, це заробітна плата і так далі, і так далі. Це є виклик і для уряду, це є виклик для всієї держави, де повинна держава знаходитись, який шлях вони, яка, який шлях вона повинна собі вибрати.
Прагнення людей, які наразі виходять на майдани, зрозумілі – жити краще. Ці прагнення притаманні будь-кому, хто не хоче високої заробітної плати чи пенсії, доводив Олександр Неділько.
Якщо говорити за Україну, то Україна сьогодні не може собі дозволити е, мати достойні, великі заробітні плати, бо для того, щоб це мати, повинна працювати економіка.
Єдине, що сьогодні необхідно робити, підсумував розмову Олександр Неділько, владі та опозиції, шукати компромісів, розпочати діалог, і лише тоді з'явиться реальний вихід із кризи.